Друзі, так наш пиріг виглядає в розрізі. Тож запрошую приготувати зі мною цю смачну домашню випічку. Якщо подобається пиріг, діліться з друзями та рідними. Нам потрібно буде борошно, цукор, сметанка, масло, яйця, розпушувач. І головний винуватець нашої випічки – це румбамбар, або ревень його ще називають. Ну що ж, давайте почнемо. Просіяне борошно висипаємо пакетик розпушувача. Сюди ж додаємо пакетик ванільного цукру, чотири жовточка, три ложки сметанки. Натираємо, друзі, маргарин або масло. Замішуємо, друзі, тісто. Потрішки будемо додавати наш перетертий маргарин або масло. Додаємо відміряний цукор, домішуємо наше тісто. Таке тісто у нас вийшло. Тепер нам потрібно забрати від нього меншу половинку. Кладемо його в кульочок та відправляємо в морозилку на тридцять-сорок хвилин. На противень, застелений пергаментним листом, ми виклали тісто та будемо розподілювати його по всій цій формочці. Робимо, друзі, такі невеличкі бортики та відправляємо в холодильник хвилин на двадцять. Настала черга, друзі, зайнятися ревенем. Чистимо його та будемо нарізати на квадратики. Присипаємо двома ложками цукру, двома ложками картопляного крохмалу. Гарненько перемішуємо. Ми взяли наш противень з викладеним тістечком і можна зразу викладати наш підготовлений ревень. Але я сьогодні хочу ще низ пройти варенням з малинки. Гарно розподілимо малинку і будемо викладати наш ревень. Так багато у нас буде смачної начинки. Відправляємо в холодильник на десять хвилин. Висипаємо цукор. Сюди ж додаємо білочки, збиваємо до високих піків. Додаємо пакетик киселю, знов гарненько будемо взбивати. Така маса у нас повинна вийти. Викладаємо, друзі, нашу взбиту масу поверх ревеня, так, щоб вона його повністю закрила.
Дістали наше заморожене тісто і тепер натираємо його поверх нашого пирога. Підготовлений пиріг відправляємо в теплу духовочку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Пиріг наш ще гарячий, але покажу вам його в розрізі. Дякую, що провели зі мною трішки часу. Ось така домашня випічка у нас вийшла. Тож готуйте, діліться, радуйте рідних, близьких, мирного неба та до зустрічі на нових відео.